Тарас Шевченко попереджав український народ про війну з окупантом задовго до її початку. Кобзар завжди був символом свободи українського народу. Свої твори він присвячував звичайним людям, які, попри важкі часи, завжди мали Україну у серці та любили свою рідну землю. Так і зараз молодь Дніпра пам'ятає настанови батька Тараса та більш за все цінує свою волю, історію та мистецтво.
Безперечно, що от сьогоднішні трагічні події підтверджують, що Шевченко в тому і мав геніальність, що він міг подивитися, як би кажуть, в майбуття. І я хочу сказати, що його пророцтво стосувалось, ну, фактично будь-яких ділянок нашого життя, нашої нації. Бо згадаймо, як нас вчили, ну, принаймні старше покоління в совєтській школі, що і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Що малося на увазі тодішньою ідеологією? Зрозуміло, що. Але ж ми сьогодні розуміємо, що це зовсім інший вимір. І він приходить от зараз в Україну, і ми за, зараз за нього боремось.
Студенти навчального закладу співають українські пісні, танцюють. Їх мистецтво відображає нову реальність. Юні українці розуміють важку долю українського народу. А тепер вони відчули, як це – жити під час війни. Через вторгнення ер еф велика частина їх студентського життя зникла, але вони не втрачають бажання бути разом та творити нову історію, аби їх діти вже ніколи не побачили війну. Молоде покоління вважає твори Шевченка цікавими та актуальними. Вони вивчають творчість Тараса Григоровича з молодшої школи і до завершення вишу. Але з початком повномасштабного вторгнення рядки набули нового сенсу.
При підготовці до цього свята вона відчувалася набагато по-іншому, ніж у шкільні часи, скажімо так. Коли перечитиш його твори, ти близько їх сприймаєш до серця, бо вони для тебе вже як рідні, через те, що вивчаєш їх з дитинства.
Майже вся поезія Шевченка, вона просто пропитана патріотизмом цим. І цей патріотизм і прокинувся зараз, і я впевнена, в кожному українці. І коли читаєш цю поезію, воно відкликається в тебе в серці, в душі, звичайно.
Про важливість нового патріотичного виховання молодого покоління нашим журналістам розповіла Галина Петрівна Євсєєва, проректор з навчально-виховної роботи Придніпровської державної академії будівництва та архітектури.
Шевченко, як ви, можливо, почули сьогодні, це борець, це світоч, це, це те, що кличе нас до перемоги, яка так потрібна сьогоднішньому нашому українському народу і молоді, зокрема. Сьогодні в тяжкий такий час нове прочитання Шевченка дуже потрібне, тому що це людина, яка закликала до стійкості, до боротьби, і тому, безумовно, прочитування Шевченка сьогодні вкрай потрібне молоді.
Саме у такий важкий час загартовується нація. Молодь готова робити все можливе для наближення перемоги. В очах хлопців та дівчат багато надії та сили. Ми знаємо, скільки молодих українців віддають своє життя, щоб Україна жила.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.